Як оприділити дівочок, несуться вони чи не несуться? Беремо дівочку, це у нас техасці, важка лінія. О, не дрикайся. Беремо два пальчика своїх. Отут є возле клоаки дві кісточки. Ставимо ці два пальця туди. Якщо вона несеться, то в неї там или є яйце, як ось в даному случаї, яєчко, я його зразу почувствував. Либо, ага, це бракована. Сейчас я оцю возьму. Либо просто ці два пальця влазять між цими двома кісточками. Легко вони повинні туди проходити. У любої перепілки дівчинки, та, що несеться, тут легко проходять два пальця. Якщо вони упираються в кістки, ось вони аж бокові, значить, вона не несеться. Або не рознеслася, або перестала нестися, не знаю чого. Оце на лапках, оце вони важкі, і об сітку оце так натирають мозоля. Ну, вона то не молода вже, в принципі, це їй вже 4 місяці, мабуть, чи 5. А ця, якраз ось я її знайшов браковану. Між кістками оце ось не проходять два пальця. Вони так в натяжечку. І отут ще є кістка, і вона дуже близько. Отут должно бути три пальця. Між цією кісткою і самою клоакою должно проходити три пальця. Їх тут вони не проходять, вона упирається. І яйця я тут не чую. Оце значить, вона не несеться. Оце ти вредна. Хороша, крупна, но вредна. Ну, оце так вони определяються. Якщо вдруг і тут аж широко, пальці проходять, не чуть яйця, то, в принципі, якщо сьогодні немає, може, вона тільки знеслася. На слідуючий день попробували, що там, намітили як-небудь, попробували, там должно бути яєчко. Якщо ж і сьогодні немає, і завтра немає, значить, вона 100% не несеться. В 2 дня вона должна знести яйце, як не крути. Ну, в принципі, отак. Все.